Кір у лавах нацгвардійців спалах цей зафіксували у Вінницькій військовій частині 3008. За офіційними даними, хворих там більше 20. Вони в стаціонарі в інфекційних лікарнях. Але в санчастині наші кореспонденти побачили ще кілька десятків солдатів з гарячкою. Діагноз кір у них поки що не підтвердили. Чому командири впевнено заявляють, що ситуація під контролем? Валерій Кузнєцов дізнавався. Давайте мені маску. Командир військової частини 3008 Володимир Джула веде нас до лазарету. Тут бійці, яких помістили на карантин. Скільки їх не поточнює. Тут знімати нічого не треба, тому що тут самі розумієте. Вкриті ковдрами і з головами. У всіх висока температура та кашель. Що це? Кір на початкових стадіях, гриб чи застуда, солдати ще не знають. Температура висока. Висок. Давно так? отак. Туди дуже Ну, немає. Так само температура кашель. Отож, таблетки уколи получаю. Перший випадок захворювання на кір тут зафіксували ще перед новим роком. Нині не дуже вже понад два десятки. Командир каже, заразитись могли на чергуванні у місцях масового скупчення людей. Військовослужбовці несуть службу в обласній державній адміністрації, в міських центрах зайнятості безпосередньо забезпечують безпеку, закриті приміщення, безпосередній контакт в будь-якому випадку є з місцевим населенням. Військовослужбовцям поспіхом почали робити щеплення. Встигли вакцинувати понад півсотні. Щепилося 54 чоловіка, На даний момент пройшли у нас щеплення і 65 відмовились. А цих двох солдатів у марлевих масках ми зустріли біля інфекційного відділення міської лікарні номер 1 У них діагноз кір підтвердився, тож лікуються у стаціонарі. А чому не лікуєтесь зараз? То вас кір. В самому відділенні ми побачили ще трьох військових. Нас тут багато, я навіть не можу сказати. Десь приблизно ну, чоловік вісім. Строкових Юрій Городнік готується до виписки. Він лікувався тут два тижні. Спочатку теж лежав із гарячкою в частині. Була температура велика, думали, що в мене ГРВІ, а потім вже була підозрана. Кірі мене привезли сюди. У нацгвардії немає профільного лікувального закладу, тому їхніх бійців шпиталізують у міську лікарню. Це при тому, що інфекційка тут переповнена. Висока температура, біль в очах, сльози сухий кашель. У хворих є начало корі. Ще відомо про чотирьох нацгвардійців, які лікуються у хмільницькій райлікарні за 70 кілометрів від міста. Але у військовій частині переконують, ситуація контрольована. А НАТО на тлі спалаху хвороби у цьому місці це підтверджують і медичні чиновники протягом. Цього періоду двох тижнів цього року вже захворіло більше 400 вінничан, і половина з них це діти. Медики, вкотре наголошують, запобігти кору може лише щеплення і радять при перших симптомах хвороби звертатись до лікаря. Адже кір страшний своїми ускладненнями від них з початку року вже померло двоє людей. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко ТСН 1+,1.